Чим вищі тарифи, тим багатші олігархи. В Івано-Франківську відбулась протестна хода проти високих тарифів. Ходу віче організували прикарпатські свободівці, які вимагають від уряду зменшити ціни на газ та не чинити економічний геноцид свого народу. Адже коли прийде зима та перші платіжки, людям не вистачатиме коштів на оплату комунальних послуг.
Люди просто не в силі платити таких великих тарифів, які сьогодні встановила Верховна Рада з ініціативи уряду Яценюка. Тому ми вимагаємо на цьому марші протесту знизити тарифи і полегшити людям життя, оскільки є і динаміка зменшення допомоги волонтерству і на схід України, на війну, яка йде сьогодні україно-російська, і це відчувається.
Нинішній уряд вирішує державні проблеми тільки за рахунок народу. Суть сьогоднішніх реформ у тому, що змінились тільки обличчя, а схеми та дії залишились від часів Азарова Януковича. А запозичені кошти від МВФ ідуть на рефінансування банків олігархів.
Чому влада так міняє людей? Тільки но вартує стати прем'єр-міністром, як зразу фактично все те, що робив Азаров, робить тепер Яценюк. І робить та теперішня влада. Попробуй, коли народ доведений до відчаю, зараз сказати правду про злочинну соціально-економічну політику уряду, ти зразу агент Москви, правда? Ти зразу агент Путіна.
Сьогодні кошти МВФ чомусь пішли по приватних банках, зокрема і нещодавно 3,2 мільярда гривень пішло Приватбанку. Ми вважаємо, що ці кошти не повинні проїдатися, вони повинні йти в першу чергу в економіку, в створення робочих місць, у тому, щоб населення могло пережити цей значний ріст тарифів. Вважаю, що сьогодні ця допомога мала йти населенню для утеплення наших будинків в місті Івано-Франківську, для переходу на відповідно сонячні батареї.
На протестну ходу прийшло декілька тисяч прикарпатців. Кажуть, що робити і як жити далі з такими цінами і тарифами не знають.
Прийшли, щоб знайти справедливість, то може тут допоможе нам свобода наша. Бо одна надія на свободу, більше ні на кого. Та комуністична система, вона до доброго не приведе. Доки ж можна людей гнобити, люди добрі. Я на лікарства витрачаю майже всю пенсію. Ну як я можу прожити?
Зараз ми заплатили по 3,60 за квітень, а травень, кажуть, по 7,20. Ну за тої тисячі, тої пенсії нещасної, люди добрі, і як то жити?
Учасники віче виголосили резолюцію, в якій вимагають зменшення тарифів та захисту національних інтересів.